Вітаю вас, дорогі мої, на моєму каналі. Я сьогодні хочу поговорити з вами про страх. Що таке страх і як його позбутися? Я дам вам практику, самостійну практику, і, можливо, ви навчитеся самостійно з собою працювати і відпустити свій страх, щоб він до вас більше ніколи не повертався. Що таке страх? Нам страх для чогось потрібен. Наш дух, він хоче прожити якийсь певний момент. Вірите ви це, не вірите, розумієте це, не розумієте, але наш дух, наше божество, воно хоче пізнавати, розумієте? І воно таким чином тому хоче прожити якісь певні ситуації. І ви, щоб вийти з цього всього, вам потрібно це прожити. Вам потрібно на це подивитися, що у вас буде, якщо це з вами відбудеться. Тобто ви просто закрийте очі, ви знаєте цей свій страх. Ви запитаєтеся, для чого вам цей страх? Для чого ви його створили? А ви його створили самі, розумієте? Підсвідомо ви його створили самі, цей страх. Ви про щось думали, ну от це, що це може статися, так. От і зараз просто підіть і подивіться, якщо це станеться, то що з вами буде? Саме якийсь найстрашніший варіант, що з вами може бути, не знаю, ви станете бомжем, будете валятися в калюжі, вас поб'ють, вб'ють, у вас відберуть всі гроші, ви лишитесь без роботи, вас покине чоловік, на вас будуть цькувати пальцями інші люди. От просто прям дозвольте собі прожити, подивитися, закрийте очі, запитайтеся, для чого мій цей страх, що я хочу навчитися через цей страх, що я хочу пізнати. Зачекайте, до вас прийде відповідь з вашого внутрішнього простору, що вас хоче навчити цей страх, тобто що ваш дух хоче навчитися через цей страх, коли він отримує і прожиє цей страх, цей досвід. І ви візьміть і проживіть це до кінця. Подивіться, що з вами буде. Що з вами станеться в самому гіршому випадку. Просто подивіться це, проживіть це закритими очима.
Пофантазуйте, яка може бути ймовірність ваших тих подій. І страх вас відпустить. Насправді страх вас відпустить. Ви вже навіть на наступного дня можете відчути свої зміни. Якщо ви зробите практику, якщо ви зануритеся, розумієте, закрийте очі у себе і подивитеся, продивитеся цей сценарій, для чого він, запитаєтеся, подивитеся, як це все відбудеться. Ви таким чином обманете свій мозок. А для нашого мозку, для нього все одно, повірте, чи ви це проживаєте реально, чи ви це проживаєте нереально, ну, тобто в своєму ментальному плані. Тому, якщо ви це зробите, проживете, вас це відпустить. Якщо у вас не вийде прожити це з першого разу, візьміть, спробуйте це декілька разів. Прям проживіть цей страх. Що буде? Що з вами станеться? Як це станеться? Що буде? Задовільніть, будь ласка, свій дух цим досвідом. Задовільніться, розумієте, свою підсвідомість, задовільніть її. Дайте, дайте подивитися. І у вас це пройде, відпустить. Я вам бажаю успіхів. І обов'язково підписуйтесь на канал Анаїс. Тут дуже багато корисних практик. До зустрічі!